Об'єднувати або не об'єднувати – ось в чому питання, мабуть, всі власники квартир в хрущовках замислювалися про те, чи варто збільшувати житлову площу за рахунок балкона, або розумніше і вигідніше залишити все як є. Разом з дизайнерами ми спробували розібратися у всіх плюсах і мінусах об'єднання балкона з кімнатою і склали значний список за і проти. Тепер прийняти правильне рішення вам буде набагато простіше. Плюси об'єднання балкона з кімнатою розповідаємо про головні. За переробки. 1. Додаткова корисна площа – основна причина, що штовхає власників квартир на об'єднання балкона з кімнатою, нестача вільного простору. Часом кілька додаткових квадратних метрів можуть істотно полегшити життя домочадців і поліпшити геометрію кімнати. Крім того, збільшення житлової площі позитивно позначиться на вартості житла в разі його подальшого продажу. 2. Збільшення функціональності приміщення. Завдяки приєднанню балкона з'являється можливість додати кімнаті нові функції. У спальні нарешті можна буде поставити туалетний столик або облаштувати комфортне місце для читання і відпочинку. У дитячій знайдеться місце для письмового столу і стелажа з книгами, а ще за допомогою площі балкона можна вирішити проблему нестачі систем зберігання або розмістити на додаткових квадратних метрах домашній офіс. 3. Більше світла. Часто кімнати в хрущовках не можуть похвалитися достатнім природним освітленням. Приєднання балкона дозволить впустити в приміщення набагато більше сонячного світла, поліпшити мікроклімат житлового простору і в довгостроковій перспективі заощадити на штучному освітленні. 4. Ліквідація мотлоху. Задіяти площа балкона – відмінний спосіб позбутися від скупчився там непотрібного мотлоху. Скажіть ні безладу, попрощайтеся з відслужили своє речами і використовуйте простір з користю. 5. Відхід від типового планування. Приєднання балкона до кімнати уможливлює реалізацію різних дизайнерських задумів, дає шанс відійти від типових рішень, що диктуються плануванням. Мінуси об'єднання балкона з кімнатою позначаємо безапеляційні. Проти 1. Фінансові витрати. Обов'язкова умова приєднання балкона – його утеплення, яке, на жаль, з'їсть частину корисної площі, і якщо вихідні параметри балкона і без того вкрай невеликі, то проводити такі трудомісткі і витратні роботи просто невигідно. Крім того, самостійно виконати приєднання балкона до кімнати зможе не кожен. Тобто, крім витрат на матеріали, потрібно мати на увазі і оплату праці робітників. 2. Складність узгодження перепланування. Приєднання балкона до кімнати Це перепланування, що вимагає непростого і часто досить тривалого процесу узгодження. 3. Відмова від звичних сценаріїв використання балкона, приєднуючи до кімнати єдиний балкон. Потрібно пам'ятати, що таке перепланування спричинить за собою відмову від використання простору в його колишньому вигляді. Це означає, що потрібно буде шукати інше місце для сушіння білизни або, наприклад, зберігання сноуборду і велосипеда. Так об'єднувати або не об'єднувати? Думка експертів. Ми дізналися у дизайнерів, що вони думають про приєднання балкона до кімнати в хрущовці і які ще за і проти є у цієї затії. Своєю думкою з читачами inmy. Room поділилися Катерина Савкіна, Юлія Кирпичова та Вікторія Кіорсак. Катерина Савкіна. Не завжди шкурка варта вичинки. Катерина Савкіна – дизайнер, декоратор, художник-постановник, керівник проекту Design Direction. З 2006 року професійно займається дизайном, має диплом з відзнакою школи студії «Деталі», з 2008 року арт-директор програми «Сенда» на Першому каналі. Кожен раз при покупці і ремонті квартири з балконом у господарів виникає питання об'єднати або не морочитися. Причин на те маса, маленька площа житлових приміщень і неможливість розмістити все, що потрібно, голосує на користь об'єднання. Проте необхідність передбачити хороше утеплення, дотримуючись усіх норм законодавства, заборона на перенесення приладів центрального опалення, наприклад, хороше тепле скління змушує рахувати бюджет. У кожній окремій ситуації варто шукати компроміс, не завжди шкурка варто вичинки, але вже якщо зважилися, обов'язково порадьтеся з професіоналами, вони допоможуть вам вибрати якісну теплоізоляцію, прорахувати витрати на електричну теплу підлогу, як монтажні, так і щомісячні. Вікторія Кіорсак. Приєднувати балкони і лоджії можна і потрібно. Вікторія Кіорсак – дизайнер, засновниця компанії Вікторія Кіорсак Інтеріор Десігн. Протягом 11 років створює інтер'єри житлових просторів, ресторанів, офісів, салонів краси і ювелірних шоурумів. Якщо архітектура будинку дозволяє, то я за приєднання. Необхідно, в першу чергу, грамотно склити балкон, утеплити обов'язково стіни і підлогу, по можливості навіть зробити його теплим. Приєднувати балкони і лоджії можна і потрібно, якщо до цього немає ніяких конструктивних протипоказань. Це рішення завжди збільшує простір, можна зробити додаткове місце відпочинку, домашній міні-офіс, масу всього прекрасного. Юлія Кирпичова. Не забувайте про необхідність узгодження перепланування, це окремий вид роботи. Юлія Кирпичова – дизайнер, засновник власного дизайн-бюро. З 2010 року створює приватні та громадські інтер'єри, Закінчила Московський державний університет дизайну і технології. Принципом своєї роботи називає концептуальний підхід до створення інтер'єрів. Приєднання балкона – відповідальний крок, потрібно утеплення підвіконних стінок балкона, двокамерне скління, заміна батареї конвектором. У своїх проектах ми також рекомендуємо встановити теплу підлогу, щоб уникнути утворення конденсату. Варто пам'ятати, що при демонтажі підвіконної частини вікна і двері балкона залишаться вуха. Зовнішні стіни будівлі, що утворюють своєрідний портал єдиного простору з кімнатою, не буде. Зазначу, що в окремих випадках можливо буде і поріг. Проведені роботи досить витратні і вимагають високопрофесійного виконання. Не забувайте і про необхідність узгодження перепланування. Це окремий вид роботи, якою займаються відповідні організації. Є і плюси: збільшується площа приміщення, денного світла за рахунок скління балкона стає більше, що також впливає на сприйняття габаритів приміщення. Архітектура кімнати змінюється в позитивну сторону і більше не нагадує типові масові забудови. Порада inmy. Room. Орієнтуйтеся на власні потреби. В кінцевому рахунку рішення про те, чи має сенс приєднання балкона до кімнати в хрущовці, потрібно приймати, виходячи безпосередньо з потреб власників квартири. Якщо балкон не несе ніякого функціонального навантаження і при цьому домочадцям гостро не вистачає вільної площі, єдиним розумним рішенням стане приєднання. Якщо ж особливої необхідності в декількох квадратних метрах немає, а балкон служить місцем функціонального зберігання або використовується для сушіння білизни або літніх сніданків на свіжому повітрі, то логічніше, простіше і дешевше буде відмовитися від ідеї об'єднання його з кімнатою. На обкладинці проект Людмили Кришталевої.